Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Не хотів записувати відео, ну, про баланс. Баланс на пасіці. Але тут я згадав, що кожне відео мені дає одного підписника. А підписники — це така, такі люди, які на дорозі не валяються, шановні глядачі. І я це відео вам запишу, я думаю, воно буде супер корисне для, в першу чергу, <laughs> аспіранта. А перед цим хочу вам показати одну штуку. Пам'ятаєте оцей трутняк, що я відставив сюди, і одна рамка там була. Та матка ж облетілася, почала сіяти. Я підсадив її у, там в один вулик, і її там благополучно вбили. А потім осталась тут маленька жменя бджіл, і, і сюди влетів рій. Рій займав піврамки, коротше. Але в ньому була матка. Ось цю. Ось цю отаке воно, коротше. Трохи вони побилися за цією жменею, я їх задув, всі помирилися. І сьогодні я дивлюся, а матка чомусь лазе на крайні рамки. Ну, я взяв її, підкинув у небо <laughs> повище, думаю, може вона льотка не найде. А вона один круг накинула і в льоток повернулася. Ну, думаю, отлично. Хай вона тут обльотується. Тут і обльотується, вже готується до засівання. А ми перейдемо до відео, яке називається «Баланс». Оце шістдесят четвертий у мене. Тут продався пакет і зробився відбір. Ще на дві печатних рамки. І то есть сім печатних рамок я забрав. І ще й бджіл струсив в нуклеус. І матка тут не облетілась. Я дав їм другу готову матку, і вони її благополучно вбили. Ну, я не розгубився, дав ще одну. Вони її прийняли. Але поки я цим всім займався, тут поменшало бджіл. І зараз ми їх передивимося.
Перша рамка пуста, але там трохи є пилку. От, трохи. І трохи бджоли. Друга рамка. Е, трохи є меду і трохи бджіл. Я не можу їх вийняти з гнізда, я вам в кінці висновок зроблю. Ось очки рамка, трохи бджіл, трохи меду. Бджоли сірі, свіжі. Рамка пуста, на ній свіжі сірі, сірі бджоли. І, і, і що ще? Зараз подивимося. І суточний розплід, короче, на ній. Меду нема. Дальше йде в нас бджоли сірі, темних нема. Обновляється. Далі йде вже у нас одні бджоли лупляться, а там вже черв'яки такі, скоро будуть запечатуватися. Матка лазить вгорі, он чорна, така як має бути, така молодець. Меду нема, там капля вгорі. Слідуюча рамка. Ви ж оце як дивитесь, запам'ятовуйте мої оці движення. Бджоли сірі починають лупитися. Там черв'яки такі вже починають скручуватися. Ну, маленькі ще. От. Меду вгорі трошки, маленький вінчик. Рамка печатна, бджоли сірі. Починають вони виходити. Три каплі меду вгорі. Тут сірі. Трохи є.
Тут печатна, скоро будуть виходити. Меду вгорі є грам дев'ятсот. Бджіл трохи. Тут бджоли сірі, молоді, трохи печатного, п'ятачок. І все. Меду трішки. Тут меду вже так нормально. П'ятак бджіл, бджоли сірі, оновлені. Так меду хорошо тут, кілограм точно є. І тут меду кіла півтора, тут так хорошо він сидить, аж рука отпада. І трохи, трохи бджіл. В чому взагалі оце суть? По оцих розкладах, що ми тут побачили, меду от більше дати ми їм не можемо. Тут мало бджіл, щоб його переробляли. Тут бджоли тільки на годування розплоду лишилися і на обігрів отих рамок. Дати відкритий розплід теж їм, їм не можна. Тут їх мало. Тут вони якраз задіяні для всіх справ своїх. Ми порушимо цей баланс, коротше. Потім закритого розплода дать я зараз не можу йому, тому що у нуклеусах ще не пройшло два покоління. Ну, там питання мені прийшло, як я надбираю рамки з нуклеуса. Це дуже гарне питання, на нього, щоб відповісти, треба так підготуватись. Добре, я це зроблю і відповім. Печо, два покоління ще не пройшло, тобто ці сорок два дня ще не пройшли з моменту закладки нуклеусів. Потім, і оце єдине, що ми можемо зробити з оцими бджолами, це їх не чіпати. От не чіпати їх ще тиждень. І коли вилупляться вже оті бджоли, що їх побільше, тоді ми можемо дати їм рамку меду. Шановні глядачі. А поки на оцьому меду, що є, вони там протримаються. І через тиждень я вже заберу частину пергу, трошки де перга я з того краю, я вам показував, і поставлю туди максимум одну печатку відкритого розплода. А можливо і закритого. Подивлюся я по чесні. Відкритого поставлю і поставлю рамку з медом. Тобто скорочу його на три рамки і дві їм дам.
Шановні глядачі, я не можу як аспірант накидати сюди чого попало і сказати, все тут отлично, короче, все буде гуд, найкраще, що ще кращого побажати. Шановні глядачі, ну що, ви ж не можете нести рюкзак сто кілограм, правильно? Е, не кожен може смотреть в завтрашній день. Шановні глядачі, ну що ж, е, соблюдайте. <laughs> Дивіться за своїм балансом на пасіки, а з вами була ваша Pasika Help. Не виключається.